Цікаві факти про чорних котів. У деяких культурах чорні коти вважаються символом удачі, а в деяких, навпаки, невдачі. В історії чорні коти пов'язані з відьмами та магією. Однак вони також представлялися як зв'язок з богами і захисниками домашнього вогнища. Існує День чорної кішки, що відзначається 17 серпня. Цей день покликаний привернути увагу до чорних котів, оскільки вони залишаються одними з останніх забарвлень, кого беруть із притулків через свою погану репутацію. Чорні котики, як правило, чоловічої статі. Вони можуть бути як котами, так і кішками, але через генетичну загадку котів більше. У чорних котів зазвичай жовті очі. Вони віддані та люблять обійматися зі своїми господарями та іншими котиками. Ідеальна маленька пантера.